Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами. Як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й говоримо про найважливіші заяви, події, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або в YouTube, в коментарях можете ставити запитання. Я спробую на них відповісти впродовж 30-хвилинного ефіру. І також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно знати, де є наша аудиторія. І сьогодні, звісно, найперша новина, яка привертає найбільше уваги, це віртуальне засідання лідерів країн Групи Семи, а також міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу, яке вже мало би початися. Знаємо, що головує Олаф Шольц, канцлер Німеччини. Відбувається засідання, знову ж таки, віртуально. Мають до нього приєднатися низка світових лідерів, міністри закордонних справ країн Європейського Союзу. Це засідання стосується безпосередньо допомоги Україні, допомоги військової, гуманітарної, і особливо воно важливо в контексті того, що Росія продовжує вражати об'єкти життєво важливої інфраструктури в Україні, і лідери цих країн намагаються обговорити і знайти рішення, як допомогти Україні просто зараз для того, щоб українцям було легше пережити цю зиму. І насправді перед засіданням цієї групи семи та лідерів Європейського Союзу також напередодні президент України Володимир Зеленський переговорив телефоном із низкою світових лідерів, зокрема із американським президентом Джо Байденом, також із французьким президентом Еммануелем Макроном та лідером Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Якщо ми говоримо безпосередньо про розмову президентів України та Сполучених Штатів, то президент США Джо Байден після цієї зустрічі також видав заяву Білий дім, в якій йдеться про те, що Сполучені Штати, і про це сказав президент Байден у телефонній розмові із Зеленським, сказав, що Сполучені Штати будуть продовжувати надавати Україні всю необхідну допомогу стільки, скільки буде потрібно. І найперше зараз допомога Сполучених Штатів фокусується на протиповітряній обороні, на посиленні протиповітряної, протиракетної оборони України. Зокрема, в цій заяві, в викладі розмови йдеться про те, що останній пакет, найостанніший пакет військової допомоги від Сполучених Штатів, як знаємо, його оголосили напередодні в п'ятницю, це 275 мільйонів доларів. Саме цей пакет допомоги, як наголосив президент Байден, спрямований якраз і для посилення потужностей України у протидії російським атакам, у посиленні протиповітряної оборони. Зокрема, як ми знаємо, там закладені потужності для протидії безпілотникам, а що надзвичайно є важливо також. І також боєприпаси для низки артилерійських систем. Лишається відкритим питання, знову ж таки, допомоги від союзників, зокрема питання систем «Патріот» та іншої допомоги з протиповітряною обороною України. Однак, що зі свого боку Сполучені Штати можуть зробити, знову ж таки наголошується на тому, що ця допомога в протиповітряній обороні буде тривати. Також президент Байден підкреслив оголошення 29 листопада про виділення 53 мільйонів доларів на підтримку енергетичної інфраструктури України та зміцнення стабільності енергомереж України після цілеспрямованих атак Росії. Як ми знаємо, в п'ятницю також представники Білого дому повідомили, що саме ця допомога почне надходити до України вже цього тижня. І також, як ми знаємо із викладу цієї розмови від президента Зеленського, він сказав, що він в розмові скоординував позиції із президентом Байденом щодо саміту G7, адже ми знаємо, що президент України Зеленський також приєднається до цього саміту віртуально. І також сказав президент Зеленський, що Сполучені Штати підтримують ідеї України щодо миру на справедливих умовах. До речі, про це також йдеться і в викладі Білого дому, що Сполучені Штати підтримують ідеї президента Зеленського про мир на справедливих умовах. Знову ж таки, нагадаю, цей план про те, яким бачить Україна шлях до миру, президент Зеленський виклав віртуально на засіданні групи 20, яке відбувалося в Індонезії. А там він представив план на 10 пунктів, в якому, зокрема, йдеться про те, що Україна готова йти на мир, але на справедливих умовах, які базуються на цінностях, на правилах і нормах, прописаних в статуті ООН. Знову ж таки, про те, що є територіальна цілісність, суверенітет країни має лишатися, має бути обов'язково збережений, і це те, що підтримують в Сполучених Штатах та в низці країн світу. Також сьогодні з самого ранку лідери, міністри закордонних справ країн Європейського Союзу зібралися на засідання у Брюсселі. Одна з тем обговорення – це насправді нові санкції проти Ірану і за придушення протестів, але також і за постачання зброї Росії для ведення війни в Україні. І напередодні цієї зустрічі багато питань лунало про те, чи не зменшилася допомога Європейського Союзу, чи треба її посилювати. Зокрема, один важливий коментар пролунав від міністра закордонних справ Литви. Він, зокрема, сказав про те, що питання допомоги Україні має бути найважливішим на порядку денному. І він висловив певні сумніви, чи не застрягли європейські країни в обговоренні цього і чи не сповільнилася їхня допомога. І він вважає, що ця допомога має лише посилюватися. Давайте подивимося цей коментар сьогодні зранку.
Not a single more important issue than
Немає жодного важливішого питання, ніж війна Росії проти України.
Ukraine.
На жаль, через те, що ми маємо багато речей, які мусимо обговорити, ми відчуваємо себе так, ніби ми трохи загрузли у холодній багнюці.
Unfortunately, many things that we have to discuss. It feels as if we are a little bit stuck in the cold
Я сподіваюся, що ми не застрягли, коли йдеться про санкції, коли йдеться про макрофінансову допомогу Україні та постачання зброї.
mud. Hoping that we're not frozen in that mud when it comes to sanctions, when it comes to macro-financial assistance to Ukraine, and weapon deliveries.
І я справді сподіваюся, що ми не чекаємо, щоб в Україні сталася якась інша жахлива річ, щоб ми нарешті зрушили з місця і почали обговорення, і знайшли рішення, і одностайно погодилися щодо найважливіших речей, які нам потрібно зробити, щоб підтримати Україну.
And the real hope is that we are not waiting for something additionally horrible to happen in
Такі важливі слова від литовського міністра закордонних справ. І знову ж таки, засідання, віртуальна зустріч лідерів Групи Семи та міністрів закордонних справ Європейського Союзу якраз і спрямоване на те, щоб пришвидшити і трошки простимулювати цю допомогу для України від західних союзників, яка, як вважають деякі міністри, як ви бачите, трошечки зараз сповільнилася. Однак, знову ж таки, війна продовжується і наголошують дуже багато експертів про те, що ця допомога на цьому етапі дуже важливо і якраз підсилити, щоб українці змогли дійсно здійснити вплив на передовій. Тому за цим засіданням будемо обов'язково стежити. Буде включення в 22-й за результатами, з підсумками цього засідання. Не пропустіть. Ще одна дуже важлива річ, яка відбувається цього тижня. Вже завтра у Парижі відбудеться велика конференція, донорська конференція, форум, присвячений якраз допомозі Україні на ці холодні місяці, допомозі з відбудовою критично важливої інфраструктури, але також допомогою на відбудову України після того, як війна завершиться. І це одне з важливих питань. Зокрема, важливим є питання, як профінансувати цю реконструкцію і цю відбудову. І один із варіантів, який пропонують багато і представників української влади, але також експертів, що велика частина цих грошей має піти із конфіскованих російських активів. Однак існує деякі проблеми з цим, тому що країни мають розробити спеціальне законодавство для того, щоб заморожені активи в тій чи іншій країні могли передати для відбудови України. Зокрема, у Сполучених Штатах для цього мають розробити спеціальне законодавство. І ця справа зараз лишається трохи загрузлою, тому що Конгрес досі не пішов на рішення, які би допомогли розблокувати цей процес. Ми знаємо, що Канада стала першою країною, яка змогла зробити так, щоб конфісковані російські активи можна було передавати на відбудову України. А однак у Сполучених Штатах це питання лишається ще досить сирим і досі відкритим. І один із наших колег, він поспілкувався із представниками Міністерства юстиції Сполучених Штатів, знову ж таки, про те, як може відбуватися цей процес і що для цього має бути зроблено. Давайте подивимося цей коментар.
The Justice Department has in the past asked Congress for statutory authority to transfer proceeds of these confiscated assets to Ukraine for Ukraine reconstruction.
У минулому Міністерство юстиції зверталося до Конгресу з проханням надати йому законні повноваження на передачу прибутків від цих конфіскованих активів Україні для відновлення. У Конгресі є широка двопартійна підтримка цієї ініціативи, але, наскільки я розумію, жодних активних дій поки не було.
There's a lot of bipartisan support for that measure in Congress. But I understand Congress hasn't Do you expect to receive that authority and eventually transfer the funds to Ukraine?
Чи очікуєте ви отримати ці повноваження і врешті-решт перерахувати кошти в Україну?
That the request for that authority to streamline and clarify our ability to make these assets ultimately available for Ukrainian reconstruction is a priority for the department.
Отримати роз'яснення наших можливостей та повноваження зробити ці активи доступними для відбудови України є пріоритетом для міністерства. Це дійсно лежить в основі нашої роботи, адже активи конфіскують, щоб зробити їх доступними.
It really undergirds the entire program, the point that these assets is to make the assets available.
І сьогодні є певні обмеження щодо того, як ми можемо розпоряджатися конфіскованими активами.
And it is the case today that there are certain restrictions on how we can dispose of forfeited assets that requires some legislative fix to fully implement what we hope to be able to do.
Необхідні певні законодавчі зміни, щоб повністю реалізувати те, що ми хочемо. У Конгресі і у нашому Офісі законодавчих справ відбувається багато роботи, і я з оптимізмом дивлюсь на продовження цієї роботи.
I've seen a lot of activity on the Hill, in Congress, and with our office.
Це однозначно пріоритет і глибоко усвідомлений пріоритет для багатьох людей тут, у Сполучених Штатах.
And as soon as you receive that authority,
І якщо ви отримаєте дозвіл передати гроші Україні, як швидко це може статися?
We would be, with that authority, in place, hypothetically, we would be able to transfer forfeited, fully forfeited assets to Ukraine.
Гіпотетично, якщо ми отримаємо такі повноваження, ми зможемо передавати повністю конфісковані активи Україні.
So again, the notion here is not to have a shortcut around due process.
Важливо не обійти відповідний процес. Ідея в тому, щоб у нас був законний механізм, який дозволятиме доставляти гроші з пункту А в пункт Б після повного виконання належної процесуальної процедури.
The idea here is to ensure that we have a mechanism in place under the law to get dollars from point A to point B after a full due.
Тому питання залишається насправді складним, однак ви бачите, Міністерство юстиції Сполучених Штатів намагається зробити щось, щоб пришвидшити цей процес. Якщо будуть новини щодо цього, обов'язково вам повідомимо. Дякую вам дуже за ваші коментарі і вашу активність. Якщо у вас є якісь питання сьогодні до мене, то обов'язково пишіть. Я зараз зачитаю, звідки нас дивляться, подивлюся, можливо, є якісь запитання, на які є відповідь. Отже, вітання із Запоріжжя, Київ непереможно вітає, Суми вітає, також Харків, вітання з Лютона, також Запоріжжя на зв'язку, бачу, дивляться нас також Христинівка Черкаської області, Київ і Вашингтон вітає, вітання з Більбао, з Норвегії і інших міст і країн. Друзі, якщо є у вас запитання, то обов'язково їх ставте. Бачу, що Сергій питає, Білобров на Фейсбуці, чи буде прийнято позитивне рішення щодо постачання Україні зброї дальнього враження. Це питання насправді цікавить і українців, і низку експертів дуже довгий час, вже не один місяць. Це питання, яке ми неодноразово ставили також і на брифінгах в Державному департаменті, в Білому домі, в Пентагоні. Яка позиція зараз? Як ми чуємо від Пентагону, вони говорять про те, що зброя, яка є на балансі українських військових, і яку, зокрема, передавали союзники від Сполучених Штатів та інших країн. Як вважають в Пентагоні, цього достатньо на цей час, щоб українці могли вражати більшість цілей, які вони мають перед собою. Більше про це, про перспективи не говорять відкрито. Знову ж таки, безпосередньо, напевно, є якісь розмови, які за закритими дверима, однак в публічній площині немає ознак або повідомлень про те, що Сполучені Штати будуть готові надати системи або ракети із більшою дальністю дії. Однак, коли ми спілкуємося із фахівцями, зокрема, це знову ж таки колишній генерал Бен Годжес, з яким ми неодноразово спілкувалися, він наголошує на тому, що такі ракети більшої дальності вже мають бути на розпорядженні українців. І він, зокрема, говорить про те, що для того, щоб запобігти таким атакам на критично важливу інфраструктуру, як відбувалося у минулі тижні, українцям необхідно якраз це озброєння дальнього радіусу дії для того, щоб вражати джерела, звідки надходять ці удари, власне, бази, з яких запускаються ці ракети. Однак це думки експертів із Білого дому, із адміністрації. Поки що ми таких сигналів, Сергію, не чули. Бачу, також на зв'язку у нас Італія, Рим з'явилася, також Суми, Миколаїв і Норвегія. Дуже дякую вам за вашу активність. Зараз перейдемо трошки до іншої теми. Напередодні в минулого тижня у Сполучених Штатах була низка волонтерських об'єднань, які допомагають Україні. Вони тут були і з України, але також і з інших держав, зокрема зі Сполучених Штатів. Ми знаємо Разом for Ukraine, велике об'єднання, яке теж допомагає Україні в ці непрості часи. І мій колега Остап Яриш міг поспілкуватися із організатором, із, власне, засновником благодійної організації Сергієм Притулою. І вони з ним поспілкувалися про те, наскільки координують волонтерські об'єднання свою допомогу і якою є мета, що вони хочуть зробити, а що вони хочуть донести до Конгресу, але також взагалом про плани, яким вони бачать майбутнє цієї допомоги. Можемо подивитися фрагмент цього інтерв'ю Остапа Яриша із Сергієм Притулою і далі повернемося до інших тем.
Вас на слухання в Конгресі питали про координацію з іншими фондами, з «Повернись живим» в тому числі. Ви кажете постійно, що нема конкуренції, що волонтерів її, в принципі, не може бути, бо мета всіх спільна, всі працюєте на одну ціль. Як ця комунікація відбувається у вас?
Ця комунікація відбувається на різних рівнях. А з «Повернись живим» у нас взагалі дуже довго тривала історія співпраці. Я комунікував з Тарасом і з Андрієм Римаруком ще до того, як у мене з'явилася, ну, от, власне, така структура, як фонд Сергія Притули, який займається мілітарним напрямком. Тобто до 24 лютого 2022 року я займався волонтерською роботою як приватна особа. І В цьому контексті мені страшенно подобались спільні проекти, які ми робили, і, сподіваюся, будемо продовжувати робити.
Якось збори координуються, ну там, наприклад, не знаю, там дзвоните Тарасовичу, то ви кажете, от будемо ми збирати зараз на те, і, ну, щоб якось так, щоб не на ті самі речі вони збирали.
В нас не було такого, щоб ми збирали, умовно кажучи, на ті самі речі.
Ну, а байрактари, наприклад.
Ну, на Байрактари, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь, фонд «Повернись живим» не робив, ну, чіткого, конкретного збору на цю номенклатуру. Тобто вони їх законтрактували і придбали без анонсування цієї історії.
Так, вони їх закупили.
Ми, в свою чергу, зробили це великою кампанією краудфандинговою. І я страшенно радий, що ця кампанія надихнула не тільки українців, але й власника компанії Байкар Макіна, який, зрештою, передав 3 байрактари, які ми назвали Трясця, Ковінька і Халепа, абсолютно на безоплатній основі. А збережений бюджет цих зібраних коштів було витрачено на придбання супутника і доступу до бази супутникових знімків цілого сузір'я супутників.
Як зараз відбувається управління супутником? Це ГУР займається, так?
Офігенно просто, <laughs> вибачте за сленг, тому що я не знаю, як правильно вам сказати. Я би так хотів, щоб кожна людина, яка своєю копійкою доклалася до придбання цієї номенклатури, щоб вона відчула ту феєрію, яку відчували ми в момент, коли ми передавали управління супутником і доступ до цього всього, там, Constellation, нашим представникам головного управління Міністерства оборони. І це така була закрита історія, коли представники ГУР звітували пану міністру про перших кілька днів використання супутника і всієї цієї історії. І коли ми розуміємо, що за пару днів було розвалено, розлупашено, знищено, підбито 60 одиниць російської техніки, ну, чесно, я в той день відкрив пляшку вина і з задоволенням пригубив, бо вся ця супутникова історія, вона себе окупила за добу, півтори, максимум дві. І воно працює далі. 2600 одиниць техніки було ідентифіковано за 2 місяці. Це останнє повідомлення Головного управління розвідки. Зараз у нас, скажімо так, логістичне плече від моменту, коли ми зробили запит на отримання фотографії в конкретному секторі, і до моменту, коли ця фотографія цей супутниковий знімок приходить, уже опрацьований знімок в бригадну розвідку, це, ну, нехай 3 години. Раніше ми робили запит у наших партнерів. Наші партнери вирішували, ділитись з нами чи не ділитись, а коли передати, кому передати і так далі. І дистанція від моменту, коли знімок було зроблено, до моменту, коли бригадна артилерія його отримає, могла бути доба, могло бути 1,5 доби.
Зараз українці здебільшого згуртовані перед спільною загрозою, перед спільним ворогом. Але, мені здається, почали відбуватися тектонічні зміни всередині громадянського суспільства і взагалі серед людей. Ці зміни, вони своєю чергою принесуть і певні виклики. Які, ви думаєте, вони будуть після закінчення війни перед українським? Або, може, вже постають певні речі?
Ну, найбільшим викликом, ви тут праві, це буде зберегти ту єдність суспільства, яку ми маємо зараз. Інші виклики лежать в, мабуть, системі відбудови української держави в повоєнний період. Я просто завжди навожу приклад, що є певна пріоритетність з точки зору державних мужів. І ми розуміємо, що відновлення Антонівського мосту, щоб сполучити два берега Дніпра у Херсоні, воно, вочевидь, є важливішим і пріоритетнішим, аніж відбудова маленького фельдшерського пункту чи садочку в маленькій територіальній громаді. Проте для жителів цієї територіальної громади це найнагальніша проблема. Це питання номер один, щоб отут у них це відновилося. Бо коли після війни повернуться мами з дітьми, ті діти мають піти в якийсь садочок. І тому ми, волонтери, ми після війни не повинні вийти і сказати, ну, все.
Робота закінчена.
Розходимося, хлопці. Такого не повинно бути. Роботи буде дуже багато.
До початку війни кожен в вашому фонді займався різними речами. Ви в тому числі планували створення, запуск партії власної. Зараз ви поставили це на паузу і до кращих часів, умовно кажучи, чи воно для вас втратило актуальність?
І це настільки зараз не має ніякого сенсу, там говорити про партійне якесь будівництво, про якісь перспективи і так далі. А завдання номер один – це вижити. Фізично вижити. Тому що немає такого поняття, як більш чи менш безпечне місце в Україні. Не обов'язково бути на передовій для того, щоб загинути від російської агресії. Я це можу сказати як людина, яка з одного вікна дивилась на приліт в будинок поряд з заводом Артема, а з іншого вікна не встиг зреагувати на сирени, толком дивився, як прилетіло по Tower 101 неподалік теж від мого дому. Тому це все така маячня. Я неодноразово вже казав, що в Україні немає зараз політиків. Єдиний політик в Україні – це Збройні Сили України. Тому що від них залежить все. Ти можеш там вважати себе ким завгодно. Але якщо Збройні Сили України не стримують ворога, ти будеш ніким.
Все-таки цей проект, він, партія має на увазі, так? Він відкладений в шухляду чи він закритий? Як відчуваєте станом на зараз?
Я відчуваю, що треба дожити до перемоги, після того пару днів вшанувати пам'ять всіх загиблих, оплакати своїх друзів на що я не мав часу зараз під час війни. А потім дивитися на ту ділянку, де я буду максимально корисний. Я не люблю, ну, пальцями в повітрі водити чи вилами по воді. Я себе дуже люблю відчувати потрібним саме в цьому місці, саме в цей час. В житті були різні там періоди, різні синусоїди. Я не завжди працював на телебаченні. І не завжди був волонтером. Але те, чим я займаюся зараз, мені страшенно подобається. І я радий, що у мене є фонд, в якому на вершку айсберга є 100 чоловік, трошки більше, ніж 100 чоловік, які кожного дня працюють в фонді. Але під цією вершинкою айсберга є мільйони людей, які своїми донатами, добрим словом, яке дуже мотивує, дають можливість нам робити те, що ми робимо для наших захисників.
Це був фрагмент інтерв'ю з Сергієм Притулою. Остап Яриш записав інтерв'ю з засновником одноіменного фонду, фонду Сергія Притули, про, знову ж таки, цілі, які ставлять перед собою волонтери. Більше інтерв'ю, майже повну версію можете почитати на нашому сайті. А також дивіться на сторінках Голосу Америки Українською у YouTube та Фейсбуці. Друзі, якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково їх ще ставте. Також одна важлива тема, яку ми сьогодні ще не покрили, як завжди, маємо невеликі звіти від Міністерства оборони Великої Британії. І цього ранку в міністерстві повідомили, що Україна звільнила 54% території, яку Росія захопила з 24 лютого 2022 року. Росія, як повідомляє британське Міноборони, контролює тепер 18% міжнародно визнаної території України, зокрема Донбас та Крим. В наступні декілька місяців, за оцінками британського відомства, російські сухопутні сили, ймовірно, не зможуть досягнути операційно значущого просування. Однак, як заявляють у відомстві, російські стратегічні цілі, ймовірно, не змінилися. Вони вказують на заяву речника Кремля про те, що метою Росії буцімто є захист мешканців Донбасу. І знову ж таки ми знаємо, що багато є сигналів про те, що Росія не збирається згортати свої загарбницькі плани щодо України. Хоча ми знаємо, сьогодні президент Росії Владимир Путін, який мав провести свою традиційну велику прес-конференцію грудневу, нібито відмовився від цієї ідеї. Цікаво, із чим це пов'язано. Сьогодні, нагадаю, кілька дуже важливих речей відбувається цього тижня. Сьогодні, просто зараз, відбувається віртуальний саміт, віртуальне засідання лідерів країн Групи Семи. Очікується, що в ньому беруть участь, окрім німецького канцлера Олафа Шольца, який головує, власне, зараз в G7, також лідери всіх країн Групи Семи і також міністр закордонних справ країн Європейського Союзу. Головна мета саме цієї зустрічі – це узгодити зусилля цих західних союзників, підсилити ці зусилля для того, щоб допомогти Україні із відновленням критично важливої інфраструктури, яку безпосередньо вражають російські ракетні удари і обстріли, і також допомогти посилити військову допомогу, допомогу гуманітарну, особливо на ці холодні зимові місяці. Також знаємо, що цього ранку міністри закордонних справ країн ЄС зібралися ще раніше до Групи Семи, зібралися на своє засідання для того, щоб обговорити і далі, як притягувати Росію до відповідальності, а також нові санкції проти Ірану, зокрема санкції як проти придушення, за придушення протестів, так і за продаж зброї Росії для російської війни в Україні. Ми знаємо, що в Білому домі в п'ятницю, зокрема, координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі сказав про те, що Іран нині став найбільш головним, найважливішим партнером Росії в постачанні зброї для російської війни. І, зокрема, Джон Кірбі наголосив на тому, що Сполучені Штати і запроваджують санкції проти кількох великих оборонних відомств та компаній в Росії, але також будуть продовжувати робити все, щоб доступу, щоб цієї кооперації було якомога менше. Зокрема, також в Білому домі занепокоєні тим, що планує Іран і Росія створити спеціальний завод з виробництва дронів бойових на території Росії. Ну і знову ж таки, зараз, як ми бачимо, західні країни намагаються зрозуміти, що вони зі свого боку можуть зробити, щоб завадити цим планам. Друзі, бачу, що на зв'язку також є Північна Кароліна, дивиться Vauxhall у нас сьогодні. Також на зв'язку вітає місто Дніпро, Філадельфія на зв'язку, Сієтл, Чикаго, Біла Церква і багато інших міст. Якщо у вас ще якісь запитання є, бачу від користувача GRVT питання, чи можливий ядерний удар по Україні, які будуть дії США. Насправді це питання про можливе використання, застосування Росією ядерної зброї. Це питання абсолютно до нього ставляться дуже серйозно. Як ми знаємо, раніше в Білому домі повідомляли, що оскільки Росія є ядерною країною, то безумовно ставляться серйозно до будь-якої ядерної риторики, хоч і вважають її безвідповідальною. А ми знаємо, що були низка переговорів, і, як повідомляв Джейк Салліван, це радник з нацбезпеки США, він сказав, що Сполучені Штати чітко донесли Росії, що станеться, які будуть наслідки у випадку застосування будь-якої ядерної, біологічної чи хімічної зброї проти України чи проти будь-якої іншої держави.
Знову ж таки, зараз із останніх повідомлень, які ми бачимо із боку Сполучених Штатів, вони не бачать, що Росія навіть готується до потенційного застосування такої зброї, однак до повідомлень ставляться дуже серйозно, тому що ядерна риторика, до неї неможливо несерйозно ставитися. Однак також експерти, з якими я спілкувалася, вони сумніваються, що Росія піде на будь-яке із застосування хімічної, біологічної чи ядерної зброї, тому що, як кажуть експерти, це, зокрема, буде вирок самому російському режиму, і жодної мети вони таким чином не досягнуть. Сподіваюся, що відповіла на ваше питання. Друзі, будемо на цьому завершувати наш брифінг, але обов'язково приєднуйтесь до програми «Час time», яка о 22-й за Києвом. Там будемо говорити якраз про головні заяви і рішення зустрічі, віртуальної зустрічі Групи Семи та міністрів закордонних справ країн ЄС. Там ми побачимося. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.